Вітаю вас, маленькі українці! Верба – одне з найулюбленіших дерев українців та символ нашої країни. На початку весни, коли інші дерева ще стоять голими, на вербі з'являються пухнасті кульки, які всі називають котиками. Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісіньке кошеня. Мабуть, тому їх так і назвали. Торкнешся до сіренької чи біленької бруньки і приглядаєшся, чи не блиснуть там оченята. Ці маленькі клубочки ніби випромінюють не тільки тепло і ласку, але й запах весни. Анатолій Камінчук написав вірша «Котики вербові» і пропоную вивчити його на пам'ять. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. А зараз дайте відповіді на такі питання. Як ходить сонечко по діброві? Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові що жмурять? Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже чого не хочуть? Вже не хочуть спати. Хоч трішки які? Хоч і трішки сонні. Що гріють на яснім осонні? Гріють лапенята на яснім осонні. І ще раз повторюємо вірш. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Значення слова осоння. Незатінене місце, що освітлюється та обігрівається сонцем. Навесні на місці пухнастиків з'являються золоті серіжки, які звисають з кожної гілки. А згодом після цього на вербі з'являться і перші листочки. Чекаю відео з вашими віршами. До побачення! Все буде Україна!